Привіт, шановні трейдери та інвестори. Ми з вами на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. При необхідності є можливість поставити відео на паузу. Можна детально розглянути кожен показник досліджуваної корпорації. Тепер проаналізуємо поточні показники діяльності компанії. Newegg Commerce, Incorporated, тикер N E G G. Огляд створено з використанням актуальної інформації станом на тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Newegg Commerce Incorporated належить до підкатегорії Delivery. В оцінці беруть участь тридцять вісім компаній. Ми подивимося на рішення щодо замовлень у кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус чотири цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих п'ять десятих бали. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла сім десятих бала. Проти мінус рейтингу чотири цілі п'ять десятих бала для компанії Newegg Commerce Incorporated. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Newegg Commerce Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Newegg Commerce Incorporated показали динаміку двісті тридцять цілих чотири десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією сорок дев'ять цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Newegg Commerce Incorporated становить одна ціла дев'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сімсот вісімдесят чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль мільярдів доларів. З капіталізацією підкатегорії двісті сорок сім мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Newegg Commerce Incorporated у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить нуль цілих сто тридцять дев'ять тисячних відсотка. Балансова вартість становить нуль відсотків. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус один бал. Компанія не має боргових зобов'язань. Рейтинг заборгованості підприємства дуже добре, два бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. Середній по підкатегорії дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості і прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали.
Прибуток за останні дванадцять місяців склав нуль мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано – мінус один бал. Відношення вартості компанії до доходу дорівнює нуль. Середній по підкатегорії одна ціла сім десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав нуль мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії погано – мінус один бал. Маржинальність становить нуль відсотків із середнім показником вісім цілих шість десятих відсотка в підкатегорії. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих сімдесят шість тисячних відсотка. Це на вісімдесят три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника підприємства становить нуль тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії сімсот вісімдесят дві тисячі доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника нуль тисяч доларів. Середній показник у підкатегорії сорок цілих одна десята тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Продажі компанії на одного працівника становлять нуль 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 доларів. У підкатегорії чотириста шістдесят вісім тисяч доларів. Рейтинг продажів на одного співробітника в порівнянні з компаніями підкатегорії задовільний нуль балів. Обсяг операцій з продажу становить одна ціла вісім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії два відсотки. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сімдесят чотири відсотки для компанії Newegg Commerce Incorporated. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят шість цілих дві десяті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно шістдесят цілих одна сота долара.
Дивимось на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Newegg Commerce, Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрите замовлення на продаж по п'ятдесят шість цілих дев'ятнадцять сотих долара за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має відносно низький рейтинг і динаміку цін. Оцінка організації проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні нуль цілих сорок сім сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні сто одинадцять цілих дев'яносто одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку порядок фіксується автоматично в кінці сесії двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер G A L стане основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення закривається за остаточною ціною. Щиро дякую за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.